Долучилися до відзначення 199-ї річниці з дня народження Кобзаря і громадські організації Полтавщини. Так, активісти обласної асоціації «Громадянське суспільство» та обласного відділення міжнародної організації «Жіноча громада» провели вечір пам'яті по Тарасу Шевченку, який назвали «З любов'ю до Кобзаря». Більше розкаже Олександр Білка.
Вечір пам'яті Тараса Шевченка влаштували у будинку профспілок. На нього запросили вихованців Полтавського дитячого садочку номер 80, учнів Малої академії мистецтв імені Раїси Кириченко та Великобудищанської загальноосвітньої школи. Діти читали твори, розповідали прислів'я та приказки про Шевченка. Були і театральні постановки творів Кобзаря.
Мета зібрання – пошанування світлої пам'яті геніального українського поета і підготовка до 200-літнього ювілею від дня його народження, котрий світова громадськість буде вшановувати у березні наступного року.
Бог дав йому талант, щоб він зміг донести до людей те, що зробив сам і що розумів сам. А його розуміння – це починати з себе, змінювати себе. І можна змінити своє власне життя, можна змінити життя своїх близьких, оточуючих, і можна в кінці кінців змінити і весь світ.
Шевченків Кобзар – це українське національне Євангеліє, з якого черпають наснагу всі українці, каже громадський діяч Олександр Артеменко. Тому, аби діти, котрі виступали цього дня на заході, пам'ятали це й надалі, отримали ще й Кобзара.